Про обрання секретаря Володимир-Волинської міської ради. Пропоную секретарем міської ради обрати Свідерського Олега Миколайовича.
Шановний голово, у нас пропозиція. Ви всі знайомі з роботою Олега Свідерського.
Так.
Ви могли представити, можливо, хтось зміг представити.
Ну, будь ласка.
Свідерський Олег Миколайович, депутат міської ради п'ятого шостого скликань сьомого.
Я особисто буду стати проти, тому що нема гарантії, що ви надалі будете розглядати ті рішення, які будуть надавати відповідні збитки місту і громаді.
Перше, на що варто звернути увагу, рішення приймається більшістю від загального складу міської ради.
За.
Якщо рішення прийнято незаконним, його може визнати тільки суд.
Я даю репліку на питання. Чи ви згідні після того, якщо суд признає рішення незаконне, скласти своє повноваження секретаря?
Чекайте. Я не дав відповіді.
Ви згідні чи ні?
Значить, я не дав відповіді на ваше запитання, я вас не перебивав. Ярослав Васильович, тільки
Ну, давайте так радикально не заявляйте.
Якщо робити звинувачення, зокрема секретарю, я його не підтримую і не підтримував в більшості випадків. І це було показано нашим голосуванням. Але позиція фракції «Свобода» була мною озвучена на тій сесії, я чітко все сказав. Тому давайте не будемо вносити деструктив в наші ряди. Я вас поважаю, але ви ще не настільки досвідчений депутат. Це так само образа і в мою сторону.
Я готовий відповідати за кожне своє слово.
І я готовий.
Я просив, давайте не будемо займатися політикою, а будемо займатися роботою. Це десь там, в Верховній Раді, вони ділять гроші, б'ються там для ефекту якогось. Ми тут. Давайте займатися містом.
І дивитеся за скринькою, хлопці. Тут нема проблем, дивіться за скринькою.
У вас ще один є.
Рахуйте по бюлетенях. Рахуйте і
Переходимо до перерахунку. Так, розглядаємо. Так.
Оголошуйте, будь ласка, голос.
Так. Проти. Так. За. Проти. За. Проти. За. Рахуємо. Тих, тих, тих. двадцять. Рахуємо проти. чотирнадцять.
І один утримався.
Так, два, чотири і один голос утримався. Вважати обраним секретарем Володимир-Волинської міської ради сьомого скликання депутата депутата Свідерського Олега Миколайовича.
Ми підняли градус. Ви відчуваєте це? Ми підняли градус. І зараз градус підняли. І ви побачите, яку б кандидатуру зараз ми хочемо. Якщо хочете провалити кандидатуру, зараз, е, зараз, ну так, я просто, якщо хочете провалити кандидатуру, якщо ви цього добиваєтесь, просто, щоб е, формальне голосування було, то е, я вважаю, що виконавчий комітет, який на сьогоднішній день ми обрали в кількості десяти чоловік, абсолютно відповідно до чинного законодавства, є легітимним і може, так мовити, виконувати свої функції в повному об'ємі.
Давайте
Давайте проведемо, зробимо паузу, проведемо додаткові консультації.
Слушно зауваження, але я хочу сказати наступне. Щоб понизити градус в залі, ми вирішили ситуативно зараз просто Литвина нашого зняти на користь запропонованої від укропа людини, йде підприємець. Я думаю, що це буде правильно.
Я пропоную потім. Так, прошу, Леонід Іванович.
Щоб зняти градус, я ще раз повторюю, нам треба технаря, господаря. Дійсно в нас є. Ви скажіть сьогодні, на якій вулиці не забране сміття вчасно? Ви скажіть сьогодні вчасно. Ну, може, вас спеціально одну, я ще раз.
Бачите, тут так все тяжко щось. Все пропускається тільки що те, що треба. Ну, дійсно, хлопці пропонували Вільчинського Віталія, щось теж не чую його прізвище. Можна підтримати підприємця Панасюка. Я хоча його не знаю, то не мій родич абсолютно. Я думаю, тих, що ви запропонували, вже дійсно хватить. Послухайте людей, які прийшли, хоч і кажете, перший раз, може, то якийсь сором, може, то неправильно зробили, що прийшли. Але вони також мають право на свою думку і мають право бути.
В цьому складі міської ради є сорок відсотків депутатів, які вже були обрані, які рекомендують шістдесяти відсоткам прислухатись до якби, більш досвідчених. Я вважаю, що наявність сорока відсотків людей з депутатським досвідом – це є великий мінус цієї ради, які діють шаблонно і заражені вірусом деспотичного і авторитарного керівництва.
Ви ображаєте не тільки цих людей, ви ображаєте громаду міста.
От така кулуарна от там возня, мишина. Константин, ну слухайте, ну, це ж, ну, це ж так мелко. Ну, це, ну, чесне слово.
Сидять і градус поднимают. У нас своя Україна, у них своя Україна. Ви за свою Україну, ви вже наделали Україну. Ви заробили Україну.
Давайте заспокоїмося. Руслан Андрійович, давайте заспокоїмося.
Сидять і тут що-то розказують, розказують, розказують. Що ви розказуєте?
Давайте завершуємо сесію.
Так, все, дякую і до зустрічі на слідуючій сесії.